Степан Жупанин. Осіння пожежа. Сонно за хмари дощ визирав, сіяв краплини в лузі між трав. Раптом побачив, діброва горить. Взявся гасити пожежу в ту ж мить. Море води на дерева розлив, тільки пожежі не погасив. Жовто-гарячим, червоним вогнем дерева палають під буйним дощем. Пожежа в діброві аж неба сягла, а дощик не відав, тож осінь прийшла. Цей віршик, дітки, ми вчимо на пам'ять, на пам'ять, на наступний урок читання. Знімаєте на відео себе, як ви розповідаєте цього віршика, та надсилаєте у Classroom до цього завдання або мені на Viber. Красиво розгляньте картину, яку написав Йосип Бокшай «Осінь». Так? Правда, схоже на пожежу, дітки. Ще раз читаєте цей віршик та вчите його на пам'ять. Тільки не просто так, що скоромовкою ви його вчите, або бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, як ви любите, а гарно, красиво, з виразом, так? Зберігаючи всі а, розділові знаки, там, де треба, голос підвищується, так? Там, де треба, понижається, щоб паузи були, да, в розділових знаках. Пам'ятаємо, там, де у нас кома, пауза коротша, там, де у нас крапка, пауза трошки довша. Бажаю успіхів, чекаю на ваші відео.